Моє дихання таке легке, я йду, неначе літаю. Впевнена, що не знаю усе, лише від думки цієї не тікаю. Тут свіжо увечері далеко йти, та я не вагаюсь, стрибаю. Так гарно пташки сіли на гілки і тихо собі спочивають. Люди проходять крізь сумнів і крик, я з ними теж проходжаюсь, поглядом теплим, таким говірким, і як назло залишаюсь. Потім нелегко в душі молодій, щось постійно шукаю. Дім свій в людині, хоч бери і німій, я безвихідь свою розділяю. Мені легко, однак, коли парком іду, коли чую знайомий я голос. Я так чисто і гарно щодня живу, що мені в полі заздрить колос.